Четвертого жовтня тисяча дев'ятсот сорок першого року зранку йшов дощ. Бій наближався уже на підступах до мосту, який потрібно було зірвати. Він уже замінований, але виявилося, що дріт перебито осколком. Під вогнем ворога Віктор кидається на міст, щоб біля самого заряду підпалити шнур. Звідти знав, повернення не буде. Сержанту Мірошниченку Віктору Петровичу посмертно присвоєне звання Героя Радянського Союзу. Із такого тихого куточка і бере початок одна із найдовших вулиць Нижньої Ланни. Тут проживає найстарша жителька нашого села, дев'яностоп'ятирічна Катерина Степанівна Ємець.
Народилася тут, у Ланні, тут я пожила, ходила на роботу, а потім трапилась мені заміж, я вийшла. І у тридцять третьому году ми поїхали з чоловіком на Кубань. І на Кубані ми прожили до війни там. У сорок, це вже, уже, уже в сорок четвертому году. Тут уже освободилася от эта, е, Полтавська область. Уже німці вигнали від ціля. Мені батьки й кажуть, їжджай до нас. Чого ти там будеш? Що ти там будеш робити з тими дітками? І я вирішила поїхати в сорок четвертому году, в февралі місяці, і я вирішила їхати сюди у, до батьків в Ланну. Вже доїхали, і вже ми проїхали Харків, вже Красноград, це вже ж я тут усе місто знаю всю ж.
Дома вже все.
Ага. Куми проїхали, ось уже Ланна, думаю, оце тут стане поїзд, будемо вставати. Доїжджаємо до Ланни, а вона розвалена Ланна, розвалена, розбита. Тільки отак угорі надпись осталася, що станція Ланна, а то нема, таке розвалене.
Будівля, зруйнована будівля.
Да, да. Нас солдати висадили із того, із вагонів. І ми пішли, боже, отаке груддя позамерзало, е, рілля, перемети такі глибокі. Поки долізли ми, до утра ми вже у Ланну улізли пішки.
Фух, приїхала я сюди в Ланну. Боже мій, як почули люди на утро, знали, що я приїхала з дітьми. Сусіди всі біжать. І бригадір зайшов, воно ж в степу хліб немолочений, е, зер, тот, ну, у покотах стоїть, от, у копах, у копах стоїть немолочене. І ото кожен день виїжджали під водами, молотили той хліб.
Вишиванням рушників та виготовленням подушок любила займатися Катерина Сидорівна Дяченко, а ще смачно готувала холодці та вареники. Зараз уже сил немає, говорить вона. Усе було колись. Її, як і двісті сорок шість дівчат нашого села, вивезли на примусові роботи в Німеччину десятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок другого року. Повернулася додому тільки через чотири роки.
Приходимо, іду до двору. А вона Поля каже, ти заховайся, піди заховай. А я постукаю і скажу, у вас дочка є, вона вам нужна. Вона постукала, коли мама виходить, чую. Вона питала, вона так, якось кучерява, що. Вона дочка є, вона десь є, дочка є, а вона вам нужна, о Боже, ми вже чотири роки не бачимо. А я за хати, як виходила, вона як ходить моя знову. Там всі поприїжджала, тебе не бой, а всі поприїжджають, кажуть, Катя десь пропала.
Далі подорожуємо в дбайливий куточок, куди здавна приїздили люди з усіх усюд, щоб порятуватися у сільської знахарки Мотрони Антонівни Чепель. Тепер вона не сама, а з сином Віктором приходять на допомогу людям.
Приїхали ми сюди в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році із Харківської області, Зачепилівського району, село Устинівка. Цілительством почали займатися ще мамка моя, ще давно. Їй передало це, цей дар батькова тітка Пряхіна Клавдія Никифорівна. А їй це все багатство народне передали ну, їхні діди і прадіди, які ще у тисяча шестисотих роках е, направляли кістки козакам.
Господар на землі знає її вартість, тож недаремно власну пасіку колишній цілильник Тимошенко Анатолій Іванович називає своїм маленьким раєм. Працелюбство його не полишає, хоча давно уже на заслуженому відпочинку. А нещодавно доля нагородила його зустріччю на передачі «Жди мене» із сестрою Світланою, з якою розлучився у перші дні війни.
Толичек с папой на парад ходил несколько раз маленьким. Он папу за мизинчик держал, потому что одной рукой папа шел, давал честь, а он здесь шел за мизинчик, говорит, папу держит.
Так было до войны. Семья Тимошенко жила в Луцке. Это была территория Польши. Мама Елена Ивановна воспитывала детей, пела в самодеятельности. Отец Иван Антонович, военный, прошел финскую, к началу лета сорок первого служил в звании капитана. Отец и мать Толика ничего не знали о том, что их сын пропал. Они вообще ничего не знали ни друг о друге, ни о детях. Отец, командир части, воевал на фронте. Мама из пылающего Киева с трудом вернулась домой. А дома никого. И никто не мог ей рассказать, где искать мужа и детей. Елена Ивановна была эвакуирована в Сибирь. После победы вернулся отец. Разыскивать Толика начали по всем детским домам.
Кто не терял надежду, это папа. Как он говорит, я э, переверну весь союз, но я найду сына.
В сорок седьмом генерал-майор Тимошенко Иван Антонович трагически погиб.
Надежда, как говорится, умирает последней, да? Но в душе где-то надеялись, что встретимся.
Анатолий Иванович, ваша сестра здесь. Светлана Ивановна!
Прямуємо в інший кінець вулиці, до Ганни Захарівни Удовиченко, без співу якої не обходилося ні весілля, ні хрестини.
Кончила я школу, зразу я сім класів кончила, робила в колгоспі, вагарем коло машини, ото писала квитанції, виписувала зерно машинами ж возили. І в бібліотеці в колгоспній там увечері вже відпускала книжки. О, а тоді Проробила я в колгоспі довго, важка була робота, трудна. Така була робота, що я проробила сорок років у колгоспі. Тільки робота, робота і робота. То у тридцять третьому голодовка була, ну то я ще ж невелика була, п'ятнадцять років було, ну знаю ж її. І косили, й орали коровами, і що ми тільки і на плечі їх носила, і пашу, і топливо, все. Я наробилася дуже багато.
Стоїть гора високая, а під горою гай, гай. Зелений гай, густий синій, неначе справді. Попід гаєм тече річка, вода як скло блищить, блищить. Долиною широкою, кудись вона біжить.